На минулому тижні з шостого по дванадцяте березня поточного року на території оперативного обслуговування Новомосковського відділу поліції було скоєно шістдесят три пригоди кримінального характеру, з яких вісімнадцять працівниками поліції розкриті. В ході організованих першочергових оперативно-розшукових заходів встановлено тридцять дві особи, що їх вчиняли протягом зазначеного періоду, а також і раніше. За цей тиждень було скоєно сорок дві крадіжки особистого майна громадян, вісім з яких розкриті. За дев'ятью кримінальними провадженнями, встановленим особам за скоєння кримінальних правопорушень, слідчим відділом пред'явлені підозри. Один факт незаконного обігу наркотичних засобів. Новомосковською поліцією встановлений місцевий мешканець, який незаконно зберігав наркотичні засоби. Одне отримання тілесних ушкоджень місцевим мешканцям, який був побитий невідомими біля свого будинку в місті Новомосковську. Постраждалий на даний час направлений до лікарні імені Мечнікова. Один факт шахрайського заволодіння невідомими особами у мешканця села Орлівщина Новомосковського району мобільного телефону. Чотири факта незаконного обігу зброї та боєприпасів. До відома громадян нашого регіону з метою стабілізації криміногенної ситуації, протидії злочинності, а також виявлення та вилучення з незаконного обігу зброї, боєприпасів та вибухівки на території оперативного обслуговування Новомосковського відділу поліції у період з першого по двадцять четверте березня дві тисячі сімнадцятого року проводиться відповідна профілактична операція. В результаті зазначених заходів з незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухівки та вибухових пристроїв Новомосковським відділом поліції та підпорядкованими Магдалинівським, Царичанським, Перещепинським та Петриківським відділеннями поліції вилучено сім одиниць бойових припасів. З них по Новомосковському регіону чотири, шістдесят одна одиниця бойових набоїв, відповідно в Петриківському тридцять один, Царичанському тридцять, у тому числі чотири гранати на території оперативного обслуговування так, також Новомосковського відділу поліції та двісті грамів вибухової речовини на території ес ем те Магдалинівка. За період операції до єдиного реєстру досудових розслідувань зареєстровано сім кримінальних проваджень за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». З них по одному в Магдалинівському, Царичанському, Петриківському відділеннях поліції Новомосковського відділу та чотири безпосередньо у Новомосковському відділу поліції. За всіма фактами слідчим Від відділом розпочато досудове розслідування. Також мешканцям міста Новомосковська та Новомосковського району добровільно здано до Новомосковського відділу поліції шістдесят набоїв. Нагадуємо, що згідно частини третьої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка вчинила злочин, передбачений частиною першою або другою статті, якщо вона добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої.